Вітаю на каналі Деніс Френдлі. З вами Деніс Френдлі. Коротше, сьогодні я у цьому відео прореагую на Yummi Gummi від Рошен Весела Кока-Кола. То що ж, давайте що, реагувати. Коментарі вже не читаю у цьому відео, бо я читав вже в тому ролику про Кіндер, тому поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на Yummi Gummi Funny Coca-Cola, цукерки желейні, не глазуровані. Коротше, Yummi Gummi Funny, Funny Кола, кола, кола. Все, дивіться, яка весела Кока-Кола. Це вони що, танго танцюють чи вальс? Добре. Поїхали до реакції, народ. Все, народ. Деніс Френдлі реагує на класну камеру. На кінець на класну, не. Ну, мами теж була непогана камера. Сама найгірша камера, яку я знімав свої відосики, це була татовий телефон. Це саме найгірший телефон. По-перше, всі відео завжди не знімало, усі підряд не знімало. По-перше, по-друге, лагало, капець жахливо лагало. І по-третє, тупа дуже погана якість. Я знімав у січні на неї. На кінець, на годну. Мамина камера нормальна була, та. А ця ще краще, ну десь така в районі як мамина. Но саме найкраще те, що не то говно, яке я на татове знімав. Так що добре, що вже краще. Тому оцініть лайком, якщо YouTube не спише, оціняйте. Все, давайте реагувати. Ой, в мене жирні руки від кіндера, як я відкрию? Напевно, може давайте лопнемо. Вау! <laughs> Так як петарда. От що називається годна відкривачка. Ось така Кока-Кола. Давайте від 0 до 10. Угу. Треба ще на YouTube шорт лишити. Смачно, смачно. Поставлю 8 балів. Думав 9, воно не дуже досолодке. 8. Доволі смачне. У бутилки з очами є спідниця. <laughs> Це якщо що я рофлю. Ну, художники. Це реально смішно.
Мені здається, що ці жувальні цукерки можуть приліпитися всередину і щось там, якийсь орган мій, печінку приліпити, щось таке. Ні, то якби жвачку глотнув, а це просто таке враження. Але хочеться глотнути. Коротше, друзі, ось така цукерочка. Ну, це жувальні цукерки. Ось така цукерочка. Давайте її далі їсти. Деніс Френдлі їсть. Деніс Френдлі попоїсть. Деніс Френдлі себе не їсть. А цукерки їсть. Ну, смачно, смачно. Головне, що? Головне смачно. Цукерки ці від Рошен. А ви напишіть в коментарях, чи ви любите солодкий від Рошен. Я, чесно кажучи, ну, вроді нормально, так. Але продукція від Kinder мені більш подобається. Вона там дуже смачний шоколад, так? Ну, ви пишіть. Ну, що Рошен теж може бути, але таке. Так, зразу треба лишити на YouTube Short, бо зараз все з'їм, нічого не лишиться. У нас зараз лишається раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ви зараз запитаєте, що буде анімація. Ні, не буде. Шість. Шість цукерок, значить. Із них давайте три відкладемо і тільки три ми їмо. На відео там. Зараз три ми ще їмо і три нам лишається. Коротше, зараз я прореагую окремо на біле цю штуку і на цю коричневу. Поїхали. Біла. Біла получає 8 балів. Коричнева штука.
Та сама оцінка. Нічим не здивувало. Все, у нас дві штуки, доїдаємо. Як це буде недовго, бо це швиденько. Чомусь там, де я їм, показую дурня себе, набирає найбільше переглядів, але це під Федеріко Фелліні. Ну але, блін, все одно більше переглядів, ніж звичайне відео, тому не, я дивуюся. З вами був як завжди Деніс Френдлі. Ми доїли три штуки, лишається три на YouTube шорти. Все. Дякую за перегляд. Ось така була реакція на Yummi Gummi, FUNNY COLA. Що ж, мені лишається лише сказати всім пока. Побачимось, що завтра у нових реакціях. І сьогодні чекайте YouTube шорти. Всім пока-пока. Бувайте. Поїли, ну таке собі. Смачно, але гумово. Пока.